З липня 2025 року стартував експериментальний проект щодо надання базової соціальної допомоги. Метою проекту є підтримка сімей з низьким рівнем доходів. Право на отримання допомоги мають громадяни, які на дату звернення є отримувачами однієї з таких допомог: державної соціальної допомоги малозабезпеченим сім'ям, допомоги на дітей одиноким матерям, допомоги на дітей, які виховуються у багатодітних сім'ях, тимчасової державної допомоги дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів, не мають можливості утримувати дитину або місце проживання їх невідоме. З 1 жовтня 2025 року на отримання базової соціальної допомоги мають право, крім зазначених вище, особи-отримувачі державної соціальної допомоги, які не мають права на пенсію, та особи з інвалідністю. Допомога призначається на підставі заяви про намір отримати базову соціальну допомогу та заяви про призначення такої допомоги уповноваженого представника сім'ї. У разі виявлення під час подачі в електронній формі заяви про намір відсутності неповних або недостовірних відомостей повинні бути подані додатково такі документи: довідка про нарахування допомоги по безробіттю, довідка з місця роботи про доходи, копія трудової книжки із зазначенням дати звільнення за наявності. У разі відсутності трудової книжки або відповідних записів у ній, інші документи про звільнення з роботи, довідка з місця роботи про простій. Заяви на отримання допомоги уповноваженого представника сім'ї подаються в електронній формі засобами мобільного додатку порталу «Дія» або у паперовій формі до органів Пенсійного фонду України. Уповноважений представник сім'ї, повнолітній член родини, подає заяву про намір отримати базову соціальну допомогу. Відомості про склад сім'ї підтверджуються через відповідні інформаційні системи та державні реєстри. Розрахунок орієнтовного розміру базової соціальної допомоги проводиться засобами єдиної інформаційної системи соціальної сфери. Про результати розрахунку повідомляється уповноважений представник сім'ї. Якщо сім'я погоджується з розрахованим розміром допомоги, уповноважений представник підписує заяву про призначення базової соціальної допомоги. Повідомлення про прийняте рішення надходить протягом 10 робочих днів. Допомога призначається за повний місяць, у якому уповноважений представник сім'ї звернувся за її призначенням, незалежно від дати звернення. Виплата призначається строком на 6 місяців з подальшим автоматичним продовженням виплати такої допомоги на час реалізації експериментального проекту.
Розмір допомоги визначається як різниця між сукупним розміром базової величини для кожного члена сім'ї та її середньомісячним сукупним доходом. Розмір базової величини встановлюється на рівні 100% для першого члена сім'ї, уповноваженого представника, та 70% для кожного наступного члена сім'ї.